Закупили послуг в медичних закладах Буковини цьогоріч на 4 мільярди бюджетних коштів. І ось у мене, як голови Національної служби здоров'я України, стало велике питання, чи доходять ці кошти до буковинців у вигляді якісної і безоплатної медичної допомоги. На здивування виявилося, що багато з них, будучи навіть власниками цих закладів, вони до кінця не розуміли, за що сплачує Національна служба здоров'я України, чому їм керівники жаліються, що якогось фінансування не вистачає, і чому в їхніх лікарнях до цих пір беруть гроші з пацієнтів за лікування, за діагностику, що є неприпустимим порушенням договору з Національною службою здоров'я України. До прикладу, онкогематологічне лікування. Тариф складає 74 тисячі гривень. До прикладу, хіміотерапія. Тариф складає від 31 тисячі гривень до 62 тисяч гривень. Цих коштів достатньо, щоб пройти КТ безоплатно, і не потрібно чекати 3 місяці, і не потрібно маніпулювати, що якщо зараз, то це безоплатно, якщо зараз, то треба домовлятися, через 3 місяці це безоплатно. Я хочу закликати буковинців не підписувати ніякі добровільні згоди добровільно стосовно платних послуг, тому що коли ми отримали таку скаргу, ми звернулися до керівника діагностичного центру, нам відповіли, що тут же ж пацієнт добровільно підписав, що він хоче отримати таку послугу. Ми проведемо обов'язково роботу, будуть наша команда, ми ще поспілкуємося з закладом, з колективом закладу стосовно того, щоб як організовано надання медичних послуг стосовно такого в такому закладі, щоб обходити договір, виконання договору з НСЗУ. Я вважаю, що це чиста маніпуляція. Я не вірю в урагентні і неурагентні випадки в діагностичних центрах. Я не вірю в те, що є якийсь там графік, коли лікар зараз надає 5 хвилин безоплатно, 5 хвилин платно. Має бути правильна організація цього надання медичної допомоги, щоб не порушувати договір з Національною службою здоров'я України. Не боятися і звертатися до Національної служби здоров'я України зі своїми зверненнями і скаргами на небезоплатну медичну допомогу. Телефон гарячої лінії 1677 і на сайті Національної служби здоров'я України є відповідно також чітка інструкція, як залишити скаргу.